Кличе вересень чорнобривцями, айстрами та гладіолусами, кличе вересень стиглими нивами і дитячим веселим голосом.
Кличе вересень першоклашками, теплим дощиком з парасольками, і новенькими партами класними, і музичними домісольками.
Кличе вересень мирними ранками. Вони будуть, вірить кожна дитина. За покликом серця збираємо вас. Доброго ранку, а ми з України!
А ми з України! Наша велика ліцейна родина, здобувачі освіти, педагоги, батьки сьогодні у день єднання наших сердець якось по-осінньому трепетно на душі. Це чергова сходинка до вершини інтелекту, розуму, творчості, розвитку й досконалості.
Тож сьогодні і початок довгої, дванадцятирічної дороги маленьких першокласників до нових знань.
А початок цього шляху освітлений чарівною усмішкою, зігрітий добрим серцем, осяяний світлим розумом, підкований витримкою, терпінням і справжньою материнською любов'ю вчительки.
Зустрічаймо на патріотичному подіумі справжні майстрині педагогічної справи, дбайливі садівники розкішного ліцейного саду, перші вчительки Околіта Олена Олександрівна та Малярчук Наталя Борисівна.
Я вже не дочекаюсь, коли в моїх обіймах дітки зацвітуть. Сьогодні з ними починаю цікаву, змістовну і корисну путь.
Не стримати й мені, і квіточкам маленьким, і мамам, й татам хвилювання. Малечу з рук батьків приймаю, запрошую в ліцей наш на навчання.
Першовересневе свято триває. Ми віншуємо незалежність нашої держави та окреслюємо цілі й завдання на прийдешній дві тисячі двадцять другий – дві тисячі двадцять третій навчальний рік, щоб діти-квіти розвивалися, набиралися цілющого соку знань. Тож зараз слово найголовнішому дизайнеру нашого квітучого саду, керівнику комунального закладу Вінницько-Хутірський ліцей Бицю Миколі Миколайовичу.
Доброго дня, шановна родина Вінницько-Хутірського ліцею! Ось і настав цей день, День знань. Вітаємо вас з початком дві тисячі двадцять другого — дві тисячі двадцять третього навчального року. Цей рік буде непростим, адже освітній процес буде здійснюватися в умовах воєнного стану. Але я впевнений, Україна переможе, адже ми є з вами козацького роду.
Цьогоріч вперше за ліцейні парти закладу сяде п'ятдесят сім першокласників і востаннє тридцять два одинадцятикласника. Для вас цей день є особливим. Запам'ятайте його, шановні ліцеїсти. Хотілося б кожному учаснику освітнього процесу побажати великих успіхів, цілеспрямованості, здоров'я та винахідливості. Нехай кожному з вас посміхнеться удача, стане доступною магія знань. З впевненістю долайте усі перешкоди. Вітаємо вас та запрошуємо до нашого закладу.
Ліцей, громадськість і родина будують успішне майбутнє України. Тож шановним гостям вітальне слово, бо увага влади – вектор освіти та її основа.
До привітального слова запрошується староста Вінницько-Хутірського старостинського округу Кривешко Владислав Сергійович.
В день квінтесенції ваших знань, в день яскравих барв осені, в день першого вересня хочу привітати вас, шановні ліцеїсти, з таким гарним душевним святом, вашим святом. першого вересня дітлахи, і вже не дітлахи, вже доволі дорослі люди йдуть до школи. І в такий день, саме в такий день, хочеться побажати вам мирного неба, щоб коли ви перший раз зайдете в цьому навчальному році у свій клас, вас супроводжував спокій і повага. І хай вас цілий рік, і не тільки цілий рік, супроводжує здоров'я, добро і щастя. А вашим родинам хочу побажати терпіння, адже похід до школи став для нас за ці роки, за рік ковіду, за два роки ковіду, за вже майже рік повномасштабної війни, стали для нас чимось героїчним, стали для вас чимось героїчним. Але ви маєте здобувати вашу освіту, маєте вчитися гарно. І це буде сама найкраща нагорода для ваших родин, для ваших батьків. Тому бажаю вам бути разом під мирним небом і під щасливим небом. Всього вам самого найкращого.
Друзі, один раз в житті ми буваємо першокласниками. Дивлячись на них, кожен згадує своє перше вересня, коли вперше прийшли до школи. Були такими маленькими, непосидючими, цікавими та беззахисними, як сьогоднішні першокласники, яких ми приймаємо до нашої ліцейної родини.
Малята, першачки, ану всміхніться, до слова просимо тепер ми вас. В майбутнє впевнено, спокійно ви дивіться, бо ви прийшли в найкращий перший клас.
Хочу миру Україні, хочу щастя у родині, щоб була в серцях весна, щоб скінчилася війна.
Хочу сонця в мирнім небі і для мене, і для тебе, щоб тривоги не лунали, нас сигнали не лякали.
Хочу друзів справжніх мати, з ними в ігрі різні грати, щоб не було нудно нам ніколи в новій українській школі.
Хочу я, щоб сон мій збувся, наче я гризу науку, щоб директор посміхнувся і потиснув мені руку.
Хочу я новий айфон, щоб був без заборон, і в ліцеї дозволяли, ігри не забороняли.
Хочу я розумний стати, щоб раділи мама з татом, щоб науки підкоряти, таємничі повивчати.
Хочу я на радість рідним, патріотом стати гідним, рідний край вірно любити, Україні мирно жити. Хочу я нових пригод, за оцінки нагород, щоб платили мама з татом за дванадцятки зарплату.
Хочу я, щоб діти світу могли сонечко родити, щоб усі були здорові і росли у любові.
Хочу миру на землі, хочу хліба на столі, що усі гріхи страхи ми Україні принесли.
Хочу сонечко у ланці, іграшки нести у ланці, щоб сели яскраві квіти, щоб були щасливі діти.
Хочу я скоріш зростати, щоб ворогів що подолати. Захищати всіх навчуся, щоб не плакали матусі.
Хочу я ростити хліб, вистачало, щоб на всіх, щоб були щасливі люди. Вірю, так воно і буде.
Хочу в школі мирних ранків і смачних шкільних сніданків. Тож співай уже дзвінок, починайся наш урок.
Сьогодні на нашому святі присутні ті, для кого цей дзвоник буде останнім. Це наші одинадцятикласники, для яких цей навчальний рік буде вирішальним.
Дорогі ліцеїсти, я, як керівник одинадцятого класу, хотів би привітати вас з Днем Знань. В цей важкий час для нашої держави я хотів би вам сказати, що не зважайте на всі перешкоди, долайте важкий шлях отримання знань. Хотів би побажати, щоб ви були, залишались завжди веселими, цілеспрямованими, а також мирного вам неба.
Перше вересня – веселе і щасливе свято. Дорогі випускники, годі сумувати, бо попереду багато цікавих уроків і можливостей для ваших упевнених кроків. Останній рік стане стартом у життя чудове. Ви найстарші, тож чекають всі вашого слова.
Ми виросли, таруємо життєвий шлях. Усе горить в молодих руках, бо навчання – це важка і важлива робота. Головне, ми в душі патріоти.
За покликом серця навчаємось. Ми дуже, повірте, стараємось. Сьогодні уроки, приємні турботи. Головне, ми в душі патріоти.
Спасибі учителю, що поряд із нами, майбутніми випускниками. Ми подякуємо вам усоте, головне, ми в душі патріоти.
Обіцяємо на фініші не зламатися, бути опорою ліцею намагатись, бути разом, не поодинці. Головне, ми в душі українці.
За покликом серця мужніємо, в душі людяність, правду сіємо. Дорогі і потрібні гостинці, головне, ми в душі українці.
Десять років умить пролетіло, одинадцятий клас. Ми хотіли бути справжніми аж по вінця. Головне, ми в душі українці.
Дорогі нам і дошка, і класи, ми єдині, ми знову разом. Ще не раз будем щиро радіти. Головне, ми в душі іще діти.
Перше вересня, час воєнний, та залежить від тебе і від мене, як цей рік останній прожити. Головне, ми в душі ще діти.
Треба стриматися, не боятися і спокійно у ліцеї навчатися. Допомогу ж від всього світу. Головне, в душі ще діти.
Подолаємо, переможемо, ми все зробимо і все зможемо. Ми ще будемо всі щасливі, головне, ми душею красиві.
Математику чи історію, географію, біологію – все зубритимемо як ретиві, головне, ми душею красиві.
Комусь краще вдається чи гірше, але прагнемо знати більше. На шкільній ми працюємо ниві, головне, ми душею красиві.
Ми всі класна єдина родина, і в серцях живе Україна. Позитив, талант, успіх буде. Головне, ми в душі справжні люди.
Промайне рік птахами крилатими, і останній дзвоник співатиме. Випускний у нас класний буде. Головне, ми в душі справжні люди.
Перемоги ми всі чекаємо, вона близько, ми точно знаємо. Буде мир, сонце правди буде. Головне, ми в душі справжні люди.
У нашому навчальному закладі багато років існує традиція. У День знань усі першокласники отримують від ліцеїстів одинадцятого класу символічні подарунки. Ми також підготували їх для новоспечених школярів, які будуть чекати на вас у стінах вашого класу.
Це наші вечорниці, де найкращі дівиці, куди подивиться, які в них Поди, подивіться на іспилі полуниці, соко-соковиті, гуляють по столиці. Наші вечорниці, де найкращі дівиці, велком нашій хаті, Україні раді.
Добрий день, everybody.
А зараз музиченьки запрошують
на парті. Добрий день, everybody. Добрий день, everybody.
Короткі спідниці, що видно паляниці, соко-соковиті твої полуниці, ти мене манила своїм поцілунком, ла. Його розбудила, танці, шманці, джинсоні в панамці.
Ліцей вас радісно зустрічає. Все найкраще завжди для дітей. Срібний дзвоник нехай пролунає для батьків, вчителів і дітей. Надходить хвилююча мить.
Наш дзвіночок знову задзвенить. Випускнику, бери дзвінок і зроби з першокласником новий щасливий крок.
Право сповістити про початок нового дві тисячі двадцять другого — дві тисячі двадцять третього навчального року надається ліцеїстам першого класу Кривцун Ірині та Дороженко Веніаміну та ліцеїстам одинадцятого класу Маліночці Наталії, Коновальчук Анастасії, Паламарчуку Андрію та Ярошевському Дмитру.
Любі друзі, ось і пролунала у новому навчальному році чарівна мелодія дзвоника.
Зустріч за велінням серця вже минає. Час розпочинати вчителям уроки. Хай вогонь в серцях гарячих не згасає, тож зробімо перші і важливі кроки. З новим навчальним роком!
Ласкаво просимо!